Якщо зважати, що по державі падіння економіки на тридцять відсотків, у нас справи трошки краще. Хоча не можу сказати, що якась із галузей економіки не постраждала від військової агресії. Чи то логіс-, розірвала логістичні зв'язки, чи то втратила працівників, чи то призвані працівники, втратила ринки збуту, споживачів втратила, різні проблеми. Але якщо зважати на реальний сектор економіки зараз, то у нас падіння по промисловості десять відсотків і дві галузі, втішно те, що основна галузь, яка займає основну питому вагу в промисловості, це харчова, вона йде із зростанням. Також текстильна промисловість йде із зростанням. Це обумовлено тим, що продукти харчування і текстильна, промисл-, текстильна продукція зараз є у попиті.